Що вам теж заздрить, пиздец. Окей, ультрабазова фраза. Ей, йоу, це справжня жесть! Якщо ви нас не знаєте, через півгодини ви запам'ятаєте нас на все своє життя! Якщо ви нас знаєте, ви знаєте, що треба робити, особливо в цьому кружечку. Тому, блядь, у вас є рівно там 25-30 хвилин, щоб один одному набити їбало, але обережно!
Є таке твердження, що танки ніколи не заходять першими. Спочатку заходять російська церква, балет, потім російська мова, а вже за ними заходять танки. Але від цього твердження трошки так пованює культурним фронтом. І я б хотів би на це подивитись з іншого боку. І чи можемо ми вважати деокупованими території та відстояну незалежність у випадку, якщо на наших територіях досі споживають російський контент і російський такий культурний продукт совокупно?
Тут питання, на мою думку, в тому, що ми маємо розуміти, що ця культурна окупація, яка в нас була, в принципі, завжди, бо не можна сказати, що там навіть на період там УНР, умовний, там 18-19 рік, її не було. І до цього, типу, Російська імперія і так далі. Питання в тому, що це відмова від цього всього, це дуже велика колективна травма для нас, як для народу, але яку ми, на жаль, маємо пережити для того, щоб перейти на, там, не знаю, новий віток Уробороса, назвемо це так, але який вже буде українським, буде вже більш позитивним для нашого народу, для країни і так далі. Але так чи інакше, я думаю, що тут дуже важко відділити людей зараз від споживання, бо 1,5 роки пройшло з одного боку, але з іншого боку ще дуже багато людей, які про війну насправді все одно, на жаль, знають на рівні соціальних мереж. Ну, тобто я про що? Що от, наприклад, я знаю декількох людей, які там від початку війни вони в Чернівцях або в Луцьку знаходяться, і ось в них навіть не на рівні споживання контенту російського, а на рівні віри в хороших росіян, віри в те, що типа, там нас не хочуть знищити, віри в те, що те, що зараз відбувається, це не геноцид, і віри в те, що там умовно Буча це якийсь фейк, типа, от в таких людях, я не кажу за всіх, але от за тих, на жаль, кого я знав, бо з ними я вже не спілкуюсь, там цього більше. Тому мені здається, що, напевно, чим більше до лінії зіткнення, тим менше оцього нерозуміння того, що зараз відбувається.
Було б класно, якщо б це було гомогенно по території всієї країни, але, на жаль, ну, я це бачу так.
Для мене це дуже болюче питання, тому що я просто не можу зрозуміти, як люди досі дивляться кудись в бік будь-чого російського, як у них піднімаються, я не знаю, вуха, як відкривається рот розмовляти цією мовою. При тому, що у нас настільки зараз піднімається український продукт просто максимально в усіх жанрах, в усіх напрямках. Книги, там, музика, кіно, все що завгодно. Ми, люди, які виступають на публіці, ми намагаємося постійно донести це своїм прикладом в тому числі. І, чесно кажучи, от просто щодня намагаємося знайти нові методи, щоб переконати людей перейти повністю на українське і не дивитися в бік тероризму. Я не знаю, як по-іншому відповісти на це питання.
Я вважаю, що зараз ситуація дуже змінилася. Загалом, типу, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Набагато менше, ну, типу, я навіть по собі можу судити, типу, я перестав там дивитися якісь. В мене було декілька там каналів, які я дивився російські. Сильно інфополе загалом наше звільнилося, типу, від російського. І цю нішу займає українське, не завжди якісне, але, типу, українське. Люди, які продовжують зараз слухати російську музику, вживати там якийсь російський контент, дивитися, ну, типу, споживати в будь-якому вигляді, я вважаю, що це дуже неправильно, типу, і come on, перестаньте це робити, вони вбивають нас вже майже 2 роки, типу, дайте дупля, будь ласка.
Ми знаємо, що інформаційного, культурного та інших фронтів не існує. Чи існує в такому випадку інформаційна війна?
Ну, це як частина, ну, 100% це як частина, ну, звичайного фронту. Тому що є розвідка, є інформація, тим паче у 2023 році. Інформація – це дуже важливий ресурс взагалі, вже з початку навіть 20-го сторіччя. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Це неспроста так кажуть.
Я можу так сказати, що якщо... Владік, дай 2 хвилинки, буквально зараз. Коротше, я можу так сказати, що інформаційна війна... Коротше, якщо розглядати це все в широкому плані, то що перше роблять на окупованих територіях? Спалюють книги, підручники там з історії, підручники з української мови і так далі. А книга – це, напевно, один з найбільш давніх і архаїчних зараз методів зберігання інформації. Тому якщо, типу, дивитись на це з такої дуже широкої точки зору, то інформаційна війна – це частина звичайної війни, бо, типу, спалювання книг.
Да, ну, не дарма є пропагандисти.
Ну да, типу, спалювання книг, умовно, це ж теж інформаційна війна.
Це як...
А яке місце в цьому посідає культурне протистояння?
Та ну...
Ну, це як частина інформаційної війни, як частина. Ну, не більше, я б сказав би, чи не менше з приводу цих.
Мені здається, що головна взагалі зараз, ну, якщо, типу, кажемо про музикантів, то найбільше, що ми можемо зробити, це просто збирати, ну, по-перше, типа, тобто, якщо ти не на фронті, ти маєш йому допомагати. Типа, так як ми музиканти, ми можемо концертами збирати гроші, ми можемо робити там аукціони на концертах благодійні, ми можемо робити якийсь мерч, з мерчу відсоток віддавати. Ми можемо поширювати, бо в нас є аудиторія, ми маємо розуміти, що будь-який гурт – це так чи інакше певна ну, соціальна бульбашка з людей, які слухають цей гурт, типу, і ми можемо поширювати якісь збори. Окрім навіть просто того, що ми музикою можемо пропагандувати певні ідеї, бо, в принципі, музика – це ж теж пропаганда. Ну, типу, хто б що не казав. Тому, не знаю, мені здається, що, ну, першочергова мета – це збирати гроші, а все інше вже, типу, можна буде зробити після перемоги.
Я вважаю, що так, тому що я це бачу повністю на своєму прикладі. Грубо кажучи, в будь-якій війні нам потрібні союзники, і нам потрібна підтримка союзників. І коли, наприклад, ми спілкуємося з нашими фанами закордонними або представниками музичної індустрії інших країн, я буквально можу їх перетягнути на наш бік інформаційно, просто спілкуванням. І це і є частина інформаційної війни. І далі вони починають переставати дивитися в бік Росії, співпрацювати з російськими компаніями, з російськими клієнтами і так далі. І вони просто починають більше підтримувати Україну. Це, в принципі, те, що роблять політики частково, але це далеко не тільки політики. Коли українські гурти їдуть, наприклад, грати за кордон, на бекстейджі відбувається дуже багато дипломатичних розмов. І це дійсно дуже важливо. Тому так, я вважаю, що інформаційна війна є. І, наприклад, ІПСО – це теж частина інформаційної війни. І ми зараз бачимо, що вже триває, добігає кінця другий рік повномасштабного вторгнення. І дуже багато українців, звісно, виснажені. Ми бачимо, що вони просто більше піддаються ІПСО, і їм просто складніше. Тому так.
А яке місце в цьому ділі посідає культура? Чи може вона впливати інформаційно на наших супротивників?
Я думаю, що може, тому що насправді навіть ми виклали vlog з файного міста, з фестиваля, і ми вже бачимо, наскільки це впливає на аудиторію російську, яка якимось чином пробігає повз наш канал, яка ставить дізлайки, коментарі з хейтом, відписується і так далі. Тобто вони не можуть зрозуміти, як може бути фестиваль в Україні під час війни на кращому рівні, ніж це відбувається в Росії. І ще, типу, це все підтримка воїнів, хоча, ну, у них складно зібрати навіть на шкарпетки там. Навіть в таких от моментах дрібних це дійсно впливає. А далі це просто вже поширюється як слово за слово і так далі. Тому, ну, це дійсно важливо. Це, в принципі, як ми збираємо донати мільйонами, але ми збираємо їх по 5-10 гривень. Це, в принципі, те саме. Так багато хочеться вам розказати. По-перше, хто з вас знає, хто така Софія Яблонська? Чули про неї? Я дуже рада, що таких людей стало більше, бо коли ми починали писати цей альбом і вибрали цю тему, мені було дуже сумно, що так багато людей не знають про неї.
Так, 100% це пропаганда, типу, це не нова штука, типу, воно працює вже сотнями років. Тобто пропаганда навіть не сотнями, тисячами років. Пропаганда була ще в Древньому Римі, типу, і загалом це, типу, дуже давній метод впливу на людей. І тому, типу, ну, сказати, що немає інформаційної війни, це, типу, дебілізм. Даже от холодна війна в 20 столітті між СРСР і США, це, типу, інформаційна війна. Тому зараз вона також триває між Україною і Росією, типу, це новини, це якісь, типу, наративи, це, ну, типу, воно присутнє 100%. І якщо хтось вважає, що, ну, типу, це ж не інформаційний фронт, це інформаційна війна, це, типу, трошки інше, типу, і якщо сказати, що її немає, ну, це, мені здається, що трошки.
І при тому, що вона працює з дві сторони, типу, і, ну,
Так, 100%.
наші, ну, типу, нам теж щось пропагують, як би там, ну, хто б там що не говорив. І з тої сторони теж, типу, є оця пропаганда, і багато наших людей просто ведеться на це, на всякі вброси і тому подібне.
А яке місце в цьому посідає саме культурна складова українська в інформаційній війні?
Яке місце? Ну, типу, якщо би не було, ну, типу, якщо би не було там тих самих музикантів, поетів, мабуть, які, ну, фільмів і так далі, ну, воно би просто ніхто б про це навіть не знав тоді.
Ну, тут,
Ну,
типу, можна навести приклад розстріляне відродження в 20 столітті, знову ж таки. Типу, це також інформаційна війна була СРСР. І, типу, зараз мені здається, що можна навести якусь аналогію, типу, більше з'являється українського. І це добре. Це добре, тому що воно витискає якось, ну, типу, інформаційне поле, воно, типу, та, воно не резинове, і там не може поміститися, типу, все.
викорінює прям.
Тому, типу, чим більше українського, тим менше там російського. І, як на мене, це, типу, ну, це ок.
Ще я хочу додати, аби для культури це дуже велика праця, це дуже багато потрібно працювати, тому що у нас дуже багато, ну, брати, якщо нашу сцену локально, дуже багато людей відносяться з тяп-ляп, так це, та пофіг. І таке відношення ще було давно до 2014, 2000-х, дуже мало банд, ну, якщо ми про музику, ми музиканти говоримо, потрібно це все виводити, щоб людям хотілося це слухати, і потрібно відповідно відповідати, так скажемо, рівню, щоб тебе хотілося слухати. Це дуже велика праця. От з початку повномасштабного вторгнення, ну, пішов бум. Люди почали працювати, але нам дуже ще багато треба навчитися, це, от я вважаю, за моїми власними спостереженнями, підтримки. У нас ще присутнє оце: ой, фу, та це що це за фігня, там це якісь, це що таке українська фігня, клоуни, та це якась копірка, та я ще вже чув.
Це український гурт, типу, да.
Немає підтримки. Дуже мало всі люди йдуть якимсь банальним каноном цієї музики, і руської дофіга є, і просто беруть її, перетирюють, так сказати, і, ну, це фігня повна. І якщо то ти трохи від таких канонів відходиш, все, тебе ніхто слухати не буде. Але я не бачу сенсу займатися тим, що, ну, що вже є, не новостворювати щось. І задля того, щоб якось наша творчість українська підіймалась, була на світовому рівні, потрібно навчитися підтримці. Підтримці. В нас, на жаль, ну, це, ну, не прям все так погано, але так 50 на 50, я б сказав. Потрібно ще навчитися от споживати і підтримувати український контент.
Да,
На європейському рівні і навіть на американському.
причому, що це стосується як музикантів, так і слухачів, бо є слухачі справді, які, типу, блін, це український гурт, значить він, типу, by default, коротше, гірше, ніж там умовний гурт з Америки чи там з Європи. І порівняння, ну, коротше, на мою думку, це якась певна меншовартість, типу, що ось там умовний, які там, як не знаю, там Six Solution, український Knocked Loose. Блять, ну де Knocked Loose, як вони звучать, і як звучать Six Solution, типа.
Да, дуже так.
Мені хтось сказав, що, типа, true tough — це український Несті. Блять, да ми взагалі нахуй на Несті не схожі. Ну, типа, або там, не знаю, Обрій — це там, типа, ще якийсь death metal американський. Ну, до того, що треба, щоб люди від цього відмовлялись поступово, від порівнянь, типа, бо, ну, наша культура, вона самобутня, і наші гурти, вони самобутні, і мені здається, нам не треба себе порівнювати, особливо коли це там в негативній, типу, конотації, бо всі мають розуміти, що музика, її створення — це дуже дорого, і в нас немає у багатьох музикантів можливості на такому високому рівні, як це в Штатах, просто вкладати гроші в це. А вкладені гроші, вони прямо впливають на якість музики. Ну, типу, якщо у вас руки рівні, музика класна, я маю на увазі. Але, типу, staff — це дуже дорого, і чим краще staff, тим краще ви звучите. Ось.
І у музикантів у багатьох, типа, через якраз того, що немає оцих індустрії, де, типа, заробляються гроші, це музика, це там easy твоя основна робота, через це дуже багато музикантів, які не розуміють, що треба в музику вкладати гроші, щоб, типа, вона продавалась. Типу, там, от ви заробляєте, реінвестуєте, і поступово цей бюджет він стає все більше і більше, і потім з одного моменту ви такі: ого, можна вже щось собі в карман покласти. Хоч трошки.
І останнє питання, воно може таке бути, звучати як трошки пафосне, але <laughs> ну, мене це дійсно цікавить. У полум'ї війни продовжують горіти рештки радянщини. І як нам використати енергію від цього горнила для виплавки власних стовпів ідентифікації?
Мені здається, що нам треба, по-перше, блядь, питання, звісно, пафосне і цікаве, я думаю, як теж пафосно відповісти. <laughs> Коротше, насправді мені здається, що от процес декомунізації, який в нас тривав, триває, там досі вулиці змінюють. Назви вулиць то таке, блядь, це можна змінити завжди. А от якісь речі в контексті безпосередньо культури, тобто там пам'ятники, скульптури або картини в галереях і так далі. Оце те, над чим, мені здається, ми мусимо працювати. Я зрозумів, що зараз пам'ятники ставити це теж не на часі, але, наприклад, я до того, що, ну, блядь, мало хто з українців знає, що Малевич – це українець, наприклад. Але в нас зато, наприклад, всі знають, що Булгаков – це українець, хоча Булгаков українофоб, типу. І по факту він ненавидів все українське повністю, і там так само, як Гоголь. Типу, в нас немає розуміння, що дуже багато художників, наприклад, вони українці були і за ментальністю, і за національністю, і в них там дуже багато скритих сенсів є, які вони могли що в радянський період всунути, що в імперський. Тобто тут питання того, що якщо подати культуру навіть до модернової ери, але під правильним ключем, то я думаю, що цікавість до цього буде зростати. Це буде в свою чергу породжувати нових митців, які вже зможуть якраз бути тими, хто буде відливати всі ці нові статуї, споруди, там, не знаю, і так далі.
Ну і Рома більше каже про якщо Рома про пафос, а я кажу більш про такі речі наші земні. Все починається, по-перше, тут, з твоєї голови. Якщо ми кажемо про викорінення там радянщини, таких звичок, все просто. Починається з твого... Ти поступаєшся місцем, там комусь відкриваєш двері, ти ввічливий, ти, ну, нікого не за спиною його не обговорюєш, там, не до ці там доносилці, як раніше там все було. Просто потрібно бути щирим, почати з себе. Якраз такі люба, так скажем, всі глобальні зміни починаються з маленьких речей, поки ми самі не змінимося в своїх щоденних звичках, в своєму баченні світу. Нічого про, ну, далі про всякі там статуї, вибач, казати нічого не можна.
Ні, ну да.
Потрібно почати з себе. Вот.
А ще пам'ятаємо, що в Радянському Союзі, ну не Радянському, блядь, бо Радянський це хуйня. Совєтський Союз, щоб імперськість, блядь, показувати цій хуйні. В Совєтському Союзі не було сексу, тому кохайтесь чорнобриві та не з москалями.
Я думаю, що це в будь-якому разі дає якийсь енергетичний ресурс, тобто ми спалюємо якесь минуле і, в принципі, як воно працює? Припустимо, у нас лежить вдома якась радянська книжка, і у нас просто зайвий раз око чіпляється за цю книжку, і ми починаємо про щось думати, просто не в тому напрямку. Якщо ми її спалили, поставили замість неї, припустимо, українського письменника, у нас вже просто мозок буде трошки по-іншому працювати.
Щоб викорінити все радянське, потрібно трошки міняти тут, ну, типу, саму менталочку. Типу, треба відмовитись від якихось оцих радянських наративів, від радянських свят, від радянських якихось, типу, звичок. Оце, типу, що про тебе подумають люди, і, типу, ну, якісь оці от наративи. Мені здається, що, типу, молодше покоління, таке там, як ми, і молодше, там, не знаю, мої батьки також вже від цього, вони там з 70-х років, мої батьки, вони вже також, типу, трошки Усвідомленіші в цьому, але, типу, там бабусі, дідусі, типу, у них ще трошки, як би там не було, ну, типу, є ці наративи, типу, вони, ну, це можна зрозуміти, вони росли в цьому середовищі.
Радянщина це була.
І мені здається, що чим далі, типу, тобто, наше покоління, в нього така задача, типу, навчити своїх дітей, типу, щоб цього вже не було.
Прям місія така.
Тобто якось виховати їх таким чином, щоб наступні покоління вже не знали, що взагалі така штука була. Типу, от якось так.
Дякуємо за перегляд! Ви можете підтримати нас донатом на Buy Me a Coffee або Монобанк.